Привіт всім. Буду рибачити знову на цьому місці. Тут чуваки на мопеді, там я на телефон там знімав. Їхали. Зараз вони тут будуть. Весь час будуть в воду падати, я так думаю. Зараз буду снасті розкладати, то що. Може, навіть все й покажу. Вони щось так далеко пливуть. Ну, за ногу прив'язані, то їх по-любому знайдуть. Над водою чи у воді. Так, і так. Одну удочку буду закидати. Повернусь спиною до вітру, бо завжди всю камеру задуває вітер. Дуже. Я буду так розказувати. Цю удочку буду закидати на варену креветку на камбалу. Так. І буду спінінг кидати на самодури, як вони називаються, чи гірлянда. Не дуже важливо як. І на кінець замість грузу буде блишня. Так. Спочатку буду закидати на камбалу. Сьогодні нову снасть купив. Вона дешева, але не так буду пробувати. Є проста донка, є з бусинками, є з всякими плаваючими штуками. Це просто два гачка. Є якісь бусинки, але вони не яскравих кольорів. Так це виглядає. Грузик 60 грам і такі гачки, як на камбалу з довгим ців'йом. Спочатку закину цю снасть. Так. Ще нікого немає. Так. Так, де ж то мій дзвоник? Ага, тут дзвоник. Дзвоник поки рано ще. І так, і так, і так. Беру креветку. Такі варені креветочки.
Так, мабуть, видно. Голову віддираємо, хвостик. Як хвіст у рака. Ще ікра якась тут є. О. Там легенько знімається. Кручу знімемо. Я, може, цей хвостик на дві розділю, бо мені здається, що її важко зажирати. Хоча камбала так зажирає, що розрізають, щоб достати. О. Це зроблю так. Так, і цю я ще, може, зловлю рибки, якщо клюнуть. Ті тоненькі рибки, що я того в попередньому відео скидав, називаються. Так, це закриваю, бо якісь мухи налітають тут страшне. Рибки називаються піщанки ті тонкі. А та рибка, що більше, то сардіна. Таку, як ми знаємо. Так, ну така о, проста снасть. Так, от ті чуваки як далеко вже. І не бояться, мабуть, наглядують один за другим. Так, закидаю, як і того разу. Ой, шатнуло нас. Оп! Бульк. Так. Кудись то її покласти, ту удочку. Так само покладу, як того разу. Тільки скакати тут, звісно, мені взагалі не подобається скакати. Так, зараз підтягну, натягну кінчика. Мабуть, це грузило заслабо сюди. Так, по кругу, мабуть, легше обходити, чим скакати. Дзвоника візьму. Може, він тут не треба, але все-таки. О, вже один в воді там. Так. І збираю далі снастю. Ці штукенці. Яку то я робив середню, вроді би.
Так, де ті поводки? Це вроді. На сімушки. Може сельодка клювати. Ще мечтаю скумбрію зловити, але тут вроді би не клює, але вона може так само, бо в місті Мальмо там десь плавають, ловлять. Так, а що тут три гачка лише? Да, ну не важно, що три. Бо я буду робити акцент. Акцент буде на блишню. Блишню таку тяжку візьму, 30-грамову. Так. Буду пробувати. Так. Є надія, що я її не обірву. Бо... О, вже клює. А, ні, то я клюю. І так, розкажу, що розкажу. Про спінінг, який має бути. Може комусь даже цікаво. Спінінг 282 сантиметра, 10-38 грам. Оце такий має бути жорсткий. 35, оцей 38, це дуже добрий тест. Довжина 3 метри теж дуже добре, якщо буде. Так. Ага, що то я хотів? Я ж хотів зняти, мабуть, цей поводок. Щось бачу погано, хоч бери до очки вдівай. Але найбільше мені камбалу хочеться. Я вже зловив, але щось мене така загара до неї. Не можу об'яснити чого. Так, де ти там? Треба вдвоє зробити, щоб було. Оп. Оп. Щоб було скрізь двоє, получається на петлю. На удавочку. Оп-оп.
Так. Ну, отакі снасті. Буду пробувати. Ну все, виключаюсь поки. Не, ну перший раз заброс зроблю. Фрикціончик чуть ослабити. Закидаю. Опа! Буду пробувати. Трошки паузу роблю, бо там, походу, глибоко. Щоб до дна підійшла моя снасть. Паруси так мої ті мушки всі. Так що, ну якась фігня. Тут вже зачеплюється. Там нормально. Так, мабуть, клюнула та піщанка. А, ні, ставрида. Ну тихо, отак ставрида рибка виглядає. Я мушки поміняв, поставив 5 штук і дрібніших, бо я спочатку на 3 ловив. Так, губу порвало. Я ще на цю ставриду. Я буду пробувати ловити. Буду пробувати камбалу ловити. Щось з камбалою мене молчок поки. Все туди кидав, зараз пробував в тому напрямку, то і башня. І клюнула.
Так, про спінінг розказав, про катушку не розказав, яка треба. Чотирьохтисячка треба, це найкраще. Мене Shimano Sienna. Я тут і ступенечкою пробую, і як хочеш, і з паузами. Роблю. О, там вже щось скубає. Дуже помаленьку пробую крутити. І зупинки роблю, і там, і сям. На камбалу теж поміняв снасть, поставив з всякими кольоровими приманушками, бо щось покльовок навіть нема. Якісь рибаки йдуть. Рибак з рибачкою. Алло! А, то моя рибка скригоче. І сонце за горб ховається вже. Зразу холодає. От як сонце світить, так і жарко. Як тільки зайде, зразу дубак стає. Так, ще якась рибка дзьобнула. Маленька. Щось здорові риби не клюють сьогодні. Піщанка ця взяла. Не буду викидати, бо я на неї буду камбалу ловити. Пробувати.
Щось витягую, але не знаю, чи там зілля, чи щось є, бо щось важко тягнути. Може, навіть і рибина якась. Точно, є рибина. Опа. Така красуня. І не клювала, зараза. Я вже думав на рибу поставити. Так. Бляха, так недобре тут. Все камні, все дереться, все шкребеться. О, бля, як вона заглатує. Така рибка цікава. Очі з одної сторони. Про симетрію тут і мови немає. Так. Буду розрізати неї, як в цьому. Як на відеох. Ротик розрізаємо. І вон той гачок. Йолки дрова, тут їсть. О. Така снасть кольорова. Це крутиться, те шмутиться. Щось таке. Так, буду чіпляти далі. А взяв на ту, що до землі ближче. Може, на рибку попробувати? Попробую, може, на рибку. Цю маленьку начіплю, мабуть, спочатку. Так. Так, серединку зачіплю.
Ось така вона делікатна ця рибка. Креветку поки зніму. Опа. Але вона свіженька і я так думаю, що пахнюча. Блін. Але вона така м'яка. Даже не знаю, чи в мене що там вийде. Так, закриваю від мушків. Ножа ховаю. І буду робити забріз. Дальній заброс. На рибку. Може, на рибку. Ще не знаю добре, як ловити, все з інтернету черпаю інформацію. Так, все, закидаю подалі. Бульк. Єся. Так. Нема де на цьому бетоні сперти, може тако. Так. Так. Все. Вчеплю ще дзвоника. Буду чекати. Та зловила, навіть і не бенькнуло ні разу. Колом сидить. Ну все, відключаюсь. До речі, там той катамаран пливе. Той остров, на який він плаває, така як назва того катамарана. Борхольм чи як, щось таке. Ну, добре, включимось пізніше. Коротше, хвиля трошки після корабля. Перезакидаюсь, минут 15 пройшло. Не знаю, може і знов є рибина там. А, ні, нема. Так трохи важко було. Трошки важко було, вся рибка на місці. Мабуть, креветку всиплю на одну.
Так, на місце якесь вона така, звісно, підгулявши. Може, їх хтось там жував, невідомо. Так. Цю рибку оставлю одну. <coughs> Мені вже ліхтарик підсвічує тут. Світить фонарь. О, зараз покажу. Там парілочка, он дим іде. Окно таке велике з виглядом. З видом на море. Хтось париться. Купатись може. Як напаряться там. Так. Бульк. І там. Так. Після того парома такі хвилі не такі великі, як там, бо сюди далеко доволі. Але теж, дивіться, норка прибігла. Рибку їсть. Другу їсть. Оце номер. Так, креветку дав. Не побачила. Зараз, мабуть, буде в рюкзаку в мене. Ця сируха мала.
О, креветку зараз почує. О, чує, що десь пахне. День, день, день. Угу. Їсть мою рибку. Ще на телефон зніму. Кормлю норку. Пробігу. Бля, одною рукою. Ну, в неї нюх поганий. Ну, почула. Темно вже. Матриця не справляється. Мочухається, блохи гонить. Рибку свою останню кину. Для такої красуні не шкода. Вже на екшн камеру, мабуть, нічого не видно. Треба світло добре. Хрумкає тільки.